Так, друзяки, всім привіт! Зараз розкажу вам про гнучкий шнек мій. Не такий він той гнучкий, як я й кажу, що гнучкий. Ну, можна сказати, що гнучкий, то що це не желізна труба, а пластмасова, вона і грає. Розкажу, з чого зроблений, <clears throat> собівартість, яка його, і плюси-мінуси. Е, винести на вулицю не можна його, то що його, щоб кудись перенести, треба мінімум два чоловіка. Я один сьогодні виносити не буду, так як у мене приміщення вже заставляється зерновою групою у бігбегах. В кінці там ще два між, е, бігбега не поставлених, там можна зняти. По нахраненні тоді як наверх підніму сюди, подвішу його, тоді я вам нічого не зніму. Так що поїхали. Ось сюди поки немає тут бігбега раз, і тут другий. Бігбега нема, а є ось сюди пространство, зараз вам розкажу. Тут де мотор, поки не наверх я не підняв цей шнек. Так, по мотору. Начнемо з мотора і закончимо хвостовиком. Длина цього гібкого шнека получається робоча частина, ну це без мотора, вісім метрів. Так, мотор. Мотор купляв на базарі, віддав за його тисячу вісімсот гривень. Трьохфазний на дев'ятсот сорок оборотів. Спочатку він у мене був підключений на двісті двадцять через робочий стартерний конденсатор, а потім я переключив на триста вісімдесят. Розкажу чого чуть-чуть позже. Зараз, ось дивіться, прикріплений він на такій станіні. Ось сюди уголки, один, другий. Між собою все зварений раз, і тут пластиною другий. Така станіна, мотор прикріплений. По бокам ось сюди отверстия під болти укручені із цепом. Це щоб можна було підцепити до верха, то що двигун тягне на себе зерно. Ось тут ось сюди отвір зроблений, це, мабуть, з мішка щось попалося. Отвір зроблений для того, щоб можна було до шківа болтом прикрутити саму спіраль. А зерно випадає сюди, сюдою. Друг якщо не співає сюди, так сюди буває теж чуть-чуть випадає. Що у нас? Сама труба газоновська з кардана. Получається, теж сімдесят п'ята.
Щоб одіти на сімдесят п'яту трубу цю пластмасову, прийшлося сюди мені розрізати тут і знизу там бачили, був розріз. І зроблені з уголків такі зажими, що з одної, що з другої сторони. Надів трубу, болтами позажимав, вона нікуди не дінеться. Тут флянець такий спереді зроблений. Ось сюди уголок стоїть, до його він приварений. Так само і тут ось сюди труба, щоб кріпше держалося. Тут ще в мене ось уголочок такий. Держиться капітально, те, що треба. Е, як спіраль на кардан, я в кінці вам покажу, там буде більш понятно, як я зробив, щоб воно е, до вала е, держалося. Труба пластмасова, сімдесят п'ята. Так, наружна э, діаметр получается сімдесят п'ятий, а стінка труби шість міліметрів. Ось сюди. Видно така товщина. Так, що тут у нас ось? Так, хвостовик. Хвостовик у нас получается теж зроблений ось сюди. Тут кусок такої труби і тут. Це все знімається. І на кінці е, теж одіта. Ну, ось так воно знімається. Нема тут сюди ніяких не подшипників, нічого нема. Просто труба. Е, одіта. Спіраль. Спіраль отака. Кальона. За спіраль отдавав, получается, чотириста гривень метр. Е, обійшлося воно мені три двісті. Е, вісім метрів длины. Труба мені обійшлася тисяча двісті. По сто п'ятдесят гривень метр купляв. Ну, шукав довго. Чесно скажу, місяців два тут у нас по району. Тут, а як я вийшов із положення. Е, труба у мене була вісімдесятка. Ось сюди. Все одно треба було розрізати. Кусок ще вирізав по кругу, оббив, щоб зогнути її. Щоб можна було теж е, за, на зажими. Ось отак. Теж уголок один другий зварив, так само і тут. Тут зробив більше, поширше, тут трошки уже. Як по такому, в такому виконанні виходить. Е, работав він у мене від двісті двадцять е, на кукурузі. Тяне собі хоч би що. Е, дуже чудово працює, перекидає.
Десь продуктивність його виходить около трьох тонн в годину. Там плюс-мінус. Як, як ви ще лопатою будете працювати. На пшениці, звісно, не те. Не те. Отож, зараз вам покажу. Напряму, як оце в мене зараз, на пшеницю не пий-, не піде. Надо робити через е, шків, щоб знали. Тільки в пшеницю кинув і кінчилася з ним робота. Тому що гріється. Надо робити тільки через шків. А може на більше кіловат. То що це полтора кіловатний. Так чого ж я на двісті, із двісті двадцять перейшов на триста вісімдесят. Думав, буде трохи мощніше тянуть. Ну, так він і все одно гріється. Пробував, навіть сюди вставляв сюди цю таку трубу з меншою подачею, а все одно смислу нема її міняти, тому що тут ось де подача, все. Скільки тут у нас? Якщо сімдесят п'ять мінус шість і шість, дванадцять, мінус дванадцять міліметрів, от вам. А, спіраль получается, я забувся сказати, шістдесят один, шістдесят один і п'ять по діаметру. Прикріплена там на валу, вставлена сюди труб-, трубка, ну, труба по, по розміру. Прифачено в декількох місцях, отак один і два, щоб теж пружину не ослабить. І надіта на вал, у трубі дирка просвердлена, гайка накручена і болтом е, укручена у вал. У валі теж трохи висвердлена дирка, щоб воно не сходило. В такому виконанні, без шківів, а напряму, я рахую, що можна закидати зерно, це тільки кукуруза, горох і сою. Е, нагрузки на мотор практично нема. Ну, конечно, на пшениці нагрузочка, конечно, йде. Надо робити, щоб був через шків. Тоді буде якийсь результат. Отакі справи. А пшениця ячмінь під це виконання, звісно, не піде. То що велика йде нагрузка. Можливо, його укоротить, тоді буде, може, і тягнути. Мотор мой не грітиметься. А можливо, мотор треба більш потужніше ставити. Ну, я думаю, краще зробити його через шків, тоді буде набагато краще. Е, в кінці нема ж, ви ж самі бачили, що тут нема нічого. Просто спіраль гуляє, да і все. Вставлена в трубку сюди. І отак. Вон видно, нічого тут не виїдає. Все хорошо працює. Е, пружина йде трохи на розтяг, то що на себе тяне, сюди трохи відступає.
Так, собівартість його у мене обійшлася приблизно дев'ять-десять тисяч. Можна зараз посчитати. Так, три тисячі двісті спіраль вісім метрів, труба тисяча двісті вісім метрів, ну тут трошки менше е, спіралі, ой, труби, щоб ви розуміли. Електроди, це все можна взяти на металоломі, там кому скільки обійдеться. Мотор тисяча вісімсот, услуги електрика е, там тисяча триста, ну плюс ще провод, е, автомат, ну тисяча п'ятсот можна додати. Отака, ну, мій час іще. І камні. Оце його собівартість. Такі, щоб купити, на шість метрів стоїть там двадцять з лишнім тисяч. На вісім буде всіх тридцять п'ять тридцять вісім тисяч. Він мені обійшовся там до десяти тисяч гривень. Мінус той, що в такому виконанні не можна пшеницю і ячмінь е, транспортувати цим шнеком. А плюс уже, е, що соя, горох, е, кукуруза вже не треба лопатою маслати. Отакі справи, друзяки.